Усім привіт знову. Хочу всіх привітати з Новим роком, побажати всім усього найкращого. Вже сьогодні друге число, і що я помітила сьогодні, і як багато людей, коли викладаються багато дуже відео, фото, так, і хто як відсвяткував Новий рік, більшість у сімейному колі, з родиною людей викладають там домашнє своє якісь застілля з родиною, так, і таке інше. Діточок. Що я хотіла сказати, деякі люди досі не розуміють, що зараз дуже тригерить деяким людям, у кого близькі на війні, чоловіки, сини, доньки, жінки, тих, хто лишились домівки, вимушені зараз жити в якихось непридатних нормальних життєвих умовах. Їм дуже важко, вони просто кінці з кінцями не зводять, так? А, хтось в госпіталі після поранення, після, після реабілітується, хтось ще. І на фоні цього знімаються далі оці корпоративи, вечірки шумні, лакшері вечірки, і так викладаються, продовжуються викладатися в сторісах. Знаєте, ну, до людей не доходить. І ще під російські якісь треки досі. Досі в нас це існує. До людей не доходить, розумієте? У мене навіть деякі коло моїх знайомих, я бачила таке, не доходить до людей, що зараз це тригерить, розумієте? Добре, коли родину не, та родина, яка не штовхнулася з цим, знаєте, коли все в них добре, як було раніше і зараз добре, вони не зрозуміють. Але ті родини, які знаходяться в стресі, які переносять зараз важкі часи, це тригер, це неповага до тих людей, розумієте? Ну гуляєте ви свій корпоратив, можете ви собі дозволити ту вечірку, це ваше особисте, що ви там слухаєте, я не знаю, ще слухаєте російські треки, нехай слухають уже, я не знаю, може дійде до когось колись, що це робити, це вже просто крейзі. Ось, ну, не викладайте це в соціальні мережі, не викладайте це, розумієте? Залиште це в себе на пам'ять, для кого ви це викладаєте. Залиште це для себе, розумієте? Ну не можна так робити. Треба бути людьми, поважати думку інших людей, розумієте? Поважати обставини. Зараз важкі, важкі часи, і не можна це робити. Є у вас можливість, гуляйте собі. Це ваше особисте, є у вас настрій на ці вечірки, гульки, втрачаєте кошти, ви скажете, ми там збираємо донати, ну нехай буде, ну не треба тригерити і показувати це усім, як вам суперово весело, що куча чоловіків в тій, на цій вечірці, деякі на фронті, деякі на вечірці, якимось там чином, хтось когось броню, когось ще щось, я не знаю. Ну не показуйте це, розумієте, це людям бачити цей боль. Це біль просто, розумієте? Для багатьох родин це біль і неповага. І потім не дивуйтесь, чому деякі знайомі з вами не хочуть більше спілкуватись, не хочуть з вами підтримувати відносини, не, не, у вас змінились якісь до вас відношення від інших людей, а воно накопичується, розумієте? Кожна така ситуація, яку ви виставляєте і не думаєте, що ви робите, воно накопичується. І потім накладає свій відбиток, і потім ваші відносини з ними розділяються. Тобто ви живете в своєму світі, а ці люди живуть в реальності. Тому якось так, треба поважати один одного і думати, що ви робите. Давайте ще в нас попереду ще будуть свята, давайте орієнтуватися якось і робити це з розумом. Всім бажаю всього найкращого. Я знаю, що більшість людей в нас круті, розумні і адекватні. А до того, хто не дійшло, то хай не дійшло, то колись дійде. Я думаю, дійде.